Да, уже так оказывается, что много времени, почти 7 лет мы занимаемся, в общем-то, развитием, наверное, сохранения семьи и детей в городе. Спасибо, в общем-то, тоже міській раді, що підтримує нас в наших основних проєктах і в параді колясок, і все. Ну, постараемся продолжать так же.
Дякую, пані Любов, за ваше натхнення.
Спасибо.
І ви нагороджуєтеся подякою міської голови. Прошу.
Основні напрямки роботи – це підтримка молодих сімей. Тобто ми починаємо з вагітних і далі продовжуємо займатися більш фізичним розвитком маленьких дітей і також підтримкою сімей. Тобто маємо ще психолога, тобто це і психологічні консультації, все, що стосується проблем, починаючи з заснування сім'ї <laughs> і трошки далі, коли підростають діти. Тому що на кожному етапі виникають у батьків, виникає багато питань, і ми намагаємось цим допомогти. Це основна така мета. А друга, ну, така загальна громадська, да, це, в принципі, розвиток родини як такої в місті. Да? Тобто всі наші проекти і проект арт, ну, животик, це більш стосується вагітних, щоб дівчата мали підтримку, і такий вже довгостроковий проєкт «Парад дитячих візочків», да, який об'єднує всю родину. Нашій організації вже 7 років, і в зв'язку з такою активною громадською позицією в місті нас вже, в принципі, знають, і тому хто звертається самостійно, когось ми знаємо, хтось завдяки таким масовим заходам десь дізнається і...
Ходять. А найчастіше ваші клієнти це хто? Ну, тобто, я маю на увазі, тобто це там от, батьки, да, там, можливо, там мами, матусі, які самі виховують дітей. Тобто, ну, якась когорта.
Ні, це більше родини, тому що ну, такі тема, основна тема нашої діяльності все-таки родина. І то це більше повна сім'я. Батько, мама, або майбутні батьки, або вже батьки, які приводять своїх дітей, ну, далі. Тобто це повна сім'я.
А, і останнє питання: найчастіше які проблеми виникають в сім'ях? Тобто, от така от загальна, якщо тенденція, то.
Загальна така, як у всіх. Що стосується спочатку, щоб дитина почала ходити, потім вчасно говорити, потім, щоб вона пішла нормально в садочок, і все в неї там було добре, і потім, щоб пішла в школу, також всі батьки хочуть однаково, щоб у дитини все було добре, і всі проблеми, які в них виникають, вони намагаються їх вирішити. Ну, можливо, так, більше стало як поміркованих батьків, тобто батьків, які все-таки приділяють більшу увагу не то, щоб там розвитку, а Просто розуміють, що більше потрібно дитині осознанных родителей, да, вот, ну, я не знаю, как сказать, ну, вот, да, осознанное в смысле, что они понимают, что там главное не накормить, а деть обуть, или там не наоборот развивалки, а чтобы ребенок был, что, может, его не надо там куда-то отдать развивалки, а пойти с ним на улицу погулять. То есть, да, они все-таки больше образовываются с точки зрения не гонки за модой, а вот полного понятия, что нужно ребенку, там психологии. Может, кто-то больше чего-то читает, правильной литературы, да, мы стараемся там переключить на какую-то правильную литературу, чтобы родители понимали, собственно, что происходит с ребенком. И тогда меньше возникает вопросов, почему он там слушается, не слушается, падает в обморок и не падает. В смысле, тогда он себя более ведет, ну, не то что сказать правильно, естественно, и не создает проблем родителям. Соответственно, у родителей проблем меньше, жизнь спокойнее. Ну, вот так вот, наверное. Ну и второй момент, досягнення, ну, сегодня очень приятно, честно говоря, я первый раз здесь по такому поводу. И, ну, вот перед этим, да, по четвертый поряд колясок все-таки ми вклали, да, там, ми отримали український рекорд. І Чернігів вже має, я так відчуваю, що, ну, з нашою допомогою там на один рекорд України більше. Тобто рекорд України все-таки офіційно було приємно його отримати.